Кременчук вкотре доводить, що молодь нашого міста найкраща. Сьогодні відбулося вже шосте заняття проєкту «Відеошкола» для молоді, яка захоплюється зйомкою, сценарною майстерністю та акторством.
Ми, як і планували, поділили учасників на 5 груп, які знімають свої короткометражні фільми. У кожного своя соціальна тема. Особисто я дуже задоволений учасниками і тим, що зараз відбувається взагалі на цьому проєкті, і вже з нетерпінням чекаю фіналу.
Акторська майстерність неабияк важлива при роботі на камеру. Саме тому організатори проєкту запросили професійну акторку для того, щоб лекторка пояснила усі тонкощі мистецтва перевтілення.
Ми на майстер-класі сьогодні націлені скинути лишню негативну енергію, розслабити своє тіло, розслабити свої зажими і відпустити комплекси, і попрацювати над класною подачею себе у кадрі.
Оргкомітет із захопленням працює над реалізацією проєкту та пишається складом своїх команд.
Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади.
У нас тема волонтерства під час війни – це теж соціальна тема. Ми написали сценарій, це можна якось зробити, щоб це було дуже класно.
Неймовірно цікаво та допомагає покращувати навички у сфері відеомейкінгу. Так про проєкт відгукуються самі учасники.
За два занятті акторської майстерності підвищилась пам'ять, стала краще орієнтуватися, також навчилася монтувати відео, зробити зйомки та склейки.
Я хотів навчитися відеомонтажу. В цілому я вже почав вчитися. Ми розбираємо багато таких нюансів, які потрібні, щоб навчитися. Мені подобається, всі люди добрі. Я вже створив декілька сторінок в соціальних мережах, я вже їх активно веду.
Я прийшла сюди, аби покращити свої навички у написанні сценарію, монтажу. Я цього досягла. Я вважаю, що я покращила свої навички. Я вважаю, що я знайшла нові знайомства, нових друзів і загалом почала розуміти, як правильно реалізовувати свої ідеї.
Бажаємо усім нових творчих ідей та реалізації їх в реальному житті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.